Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про інформацію, яка з'явилася про так званий загон імені Максима Кривоноса. Що це таке, чи справді він існує? Про це будемо говорити з Андрієм Юсовим, представник Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, по-перше, я коротко розповім, що таке ось цей так званий загон імені Максима Кривоноса. На в недо, одній з недореспублік, недореспублік розповідають про те, що нібито наш український боєць вступив до так званого закону, загону імені Максима Кривоноса. Вже є інформація у, і у ес бе у, що цей ворожий підрозділ сформований для ведення підривної діяльності проти України і комплектується, власне, із військовополонених українських та правоохоронців, які перейшли на бік рашистів, на бік нашого ворога. Нібито є інформація, що зараз це угруповання воює на Покровському напрямку. Вже було відео, як один з, не знаю, як його правильно назвати, зрадник, перебіжчик, чи наразі, ну от просто представник та, того е, загону вже похвастався, як він вбиває українців. Е, бачимо, що у них є навіть власний телеграм-канал, е, і нібито їхні поплічники та союзники, та тих, хто їх підтримує, живуть в звичайних мирних, ну умовно мирних, зараз немає мирних міст в Україні, але тим не менше в містах, де не відбуваються бойові дії, вони пишуть, що вони їх чекають. Що ми про це маємо знати і розуміти, пане Андрію? Чи справді таке існує, чи це більше дезінформаційний вкид?
Ну, насамперед виникає питання, що це? Вороже іпсо чи воєнні злочини окупантів? І відповідь, ну, власне, це одночасно і вороже іпсо, і ознаки воєнних злочинів, безумовно. Це не перші спроби заявляти про наміри створення або навіть вже ем, створення підрозділів із, підкреслюємо, начебто колишніх українських військовополонених. Раніше мова йшла вже декілька років. Його створювали, створювали, теж кудись відправляли, потім його сліди зникали. Цей так званий підрозділ батальйон Богдана Хмельницького, ну ось потім Кривоноса. Тут зрозуміло, що є пропагандистська складова і намагаються показати, мовляв, от колишні українські військовослужбовці або військовополонені радісно, мовляв, переходять на бік окупантів. Це, звичайно, не так. Сам факт, те, що вони подаються як підрозділи військовополонених, це є фактично зізнання ворога в навмисних воєнних злочинах і порушенні Женевської конвенції. Ну, а, власне, відсутність фактичної роботи цих підрозділів на напрямках, ну, говорить про те, що це насамперед іпсо.
І знову ж таки, це не нові речі, вже багато місяців, декілька років і по так званому підрозділу Хмельницького, і по Кривоноса вони намагаються розхитувати інформаційні кампанії, які не заходять і помирають, і вони їх знов заново намагаються реанімувати. Це дуже бліді е, кволі відповіді на е, справжню російську збройну опозицію, яка воює в лавах Сил безпеки і оборони України. Насамперед мова йде, звичайно, про ер де ка, Легіон Свободи Росії, Сібат. Це ті громадяни Російської Федерації, не військовополонені, добровольці, які мають публічну позицію. В багатьох випадках це відомі публічні люди, які своєю активною позицією, боротьбою з режимом Путіна відомі ще навіть до повномасштабного вторгнення. Тобто це абсолютно живий процес, це реальні бойові операції, успішні бойові підрозділи, які виконують завдання і воюють за своє бачення майбутньої Росії проти путінського режиму. І ось цим реальним кроком намагаються протиставляти такі фейкові речі. Зрозуміло, що подекуди поодиноких громадян України для цього можуть використовувати і під тиском, зокрема, і спецслужби працюють, тобто окремі операції проводяться. Але якщо ми говоримо про підрозділи в цілому, ну, тут навіть не, немає за великим рахунком чого коментувати. Ну і дуже важливо, як ця шизофренія поєднується в рамках однієї пропаганди, коли з одного боку кажуть, що ніякого українського народу не существує, або що це один народ, а з іншого боку їм треба якось викручувати, чому ж таки існують тоді окремі підрозділи Богдана Хмельницького, Кривоноса, яких іще національних українських історичних постатей і героїв вони будуть пробувати використовувати для власної пропаганди. Як далеко зайдуть, можливо, до історії двадцятого сторіччя, наприклад, і визвольного руху. Ну тут російським пропагандистам важко працювати, вони самі себе загнали в дуже глухий кут.
Угу. Ну тут справді, знаєте, як багато наших постатей вони ще вив, вивчать і, можливо, будучи тренуватися, дуже б хотілося, до речі, щоб почали вони тренуватися вимовляти слово «паляниця», ну, принаймні, дуже хочеться, щоб вона частіше там до них прилітала з результатами і наслідками. Але якщо ми говоримо про російські іпсо та і ось про ці так звані загони, які нібито вони створюють, то все рівно, незважаючи ні на що, на це іпсо ведуться громадяни, на, або наче навіть, напевно, не громадяни, а колаборанти, які так чи інакше намагаються співпрацювати, на них росіяни виходять. От е, тут в цьому питанні у нас більше колаборантів, чи все ж таки так само м- тих людей, яких е, Росія собі малює, та? Тому що, знову ж таки, фотографії в телеграм-каналах, які з'являються, це справжні люди, чи це фейки? І як Росія зараз налагоджує контакти із цими людьми, чи люди самі на них намагаються виходити, навіть на це, не на іпсошні телеграм-сторінки, та, але вони все рівно ж якось десь з'являються.
Так в тому то й справа, що вони повинні імітувати фактично повний цикл е, життєдіяльності і, і поширювати інформацію, і організовувати, щоб їх хтось лайкав, і е, начебто хтось виходив на зв'язок. Е, зрозуміло, що російські спецслужби працюють. І коли ми е, бачимо випадки підпалів військових автівок в Україні або іншого псування майна, зрозуміло, що це робота спецслужб. Переважно мова йде про пошук якихось елементів неблагонадійних, соціально нестабільних груп ризику, так, в тому числі фінансові винагороди пропонують. Але якщо уявити собі, що ви е, якийсь прихований шанувальник руського міра, ну, напевно, який вам сенс виходити на зв'язок з якимось підрозділом Кривоноса чи Богдана Хмельницького, який все одно є українським підрозділом, як його, як його е, показують і позиціонують самі російські загарбники. Ну, краще вже тоді виходити на зв'язок з Ф С Б, тому що е, Україн... немає українців, які е, за Росію в даній ситуації. Якщо ти підтримуєш Росію, ну, у тебе дуже складно тоді в ідентичність вмонтувати оцю історію з цими підрозділами. Тому воно так і купи не тримається, і сипеться, і багато, і довго, і тяжко запускається. Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про російську збройну опозицію в лавах Сил безпеки і оборони, це люди, які чітко розуміють, хто вони, чого вони хочуть, які не приховують власних облич, які є добровольцями, а не під примусом роблять ті чи інші речі, які пишаються своєю службою і збройною боротьбою з режимом Путіна. А в даній ситуації, ну, справді дуже скучне кіно виходить.
Ну, а що ж тоді, які висновки ми можемо з цього кіно зробити? Що до цього кіно не стали долучатися режисерами їхні спецслужби чи як? Ну, тому що ми знаємо, що Росія вміє працювати на дезінформацію, в неї це дуже чітко поставлено. А тут ми з вами от зустрілися і розуміємо, скільки мінусів, скільки погрішностей, та, допускається. Про що це свідчить? Спецслужби тут не беруть участі?
Звичайно, беруть. І, безумовно, такі проекти без спецслужб неможливі. Просто вони з досвідом з власної історії, пам'ятаючи, скільки росіян здавались до, наприклад, полону нацистів під час Другої світової війни, і пам'ятаючи досвід власівців, думали, що зараз ось так буде легко із українських військовополонених набрати бажаючих, які нехай в ІПСО будуть брати участь. Ні, виявилося, що це зовсім не так. Тому всі терміни і анонси створення і підрозділу Хмельницького, так званого, і Кривоноса, вони багато разів переносились і були провальними. І виявляється, що, ну, скажімо так, їхній історичний досвід і в даному випадку їх тут підвів.
Ні цільова аудиторія не підтримує, і українці точно масово цього не хочуть. Ну, так як хтось думав, можливо, що з квітами під Києвом будуть їх зустрічати, а замість цього зустрічали з збройною боротьбою проти окупантів. Ну, як і Київ за три дні. Ну, тобто є проекти, вочевидь, ефективні у російської пропаганди і дезінформації, але ось ці так звані підрозділи до них не належать. Крім того, це іще раз це фактично явка з повинною стосовно порушення Женевських конвенцій ворогом і поводження з військовополоненими.
І в мене останнє питання, пане Андрію, от, власне, по людях, які, ну, все рівно пишуть в проросійські телеграм-канали, які допомагають Росії, які от підпалюють автівки, які підпалюють трансформаторні будки. Ну, я розумію, що там десь є підлітки, які хочуть заробити, але тим не менше, мене це дивує на третій рік повномасштабної війни, на вже одинадцятий рік пішов війни Росії проти України, все рівно знаходяться люди, які або е, не визначилися там досі, за кого вони, або відверто допомагають ворогу. От як... Е, Як ви вважаєте, от ці люди, які зараз стали з'являтися і співпрацювати з російсь-, з російською владою та допомагати Росії, вони е, інспіровані ззовні, чи вони от ті, що тут сиділи і вирішили якось зараз себе проявити самі?
Це дуже різні випадки за різних обставинах. Можна просто нагадати, що російські спецслужби, ворожі спецслужби не сидять на місці, і так їм стало набагато важче працювати і в Україні насамперед, і в світі в цілому. Але тим не менше ця робота продовжується, тому що, скажімо, подібні диверсії, пошук коригувальника або паліїв техніки чи інших об'єктів і майна, це все одно дешевше, ніж поточне фінансування повномасштабного вторгнення. Спецслужби виходять на людей, маніпулюють, тиснуть, і засобів впливу, інструментів впливу є велика кількість. Ну, але важливо просто для тих, хто почуває в Україні, можливо, себе некомфортно, хто хоче потрапити до Росії, є швидші і легші шляхи. Не обов'язково наражати себе і своє життя на небезпеку, пробувати щось палити і бути затриманим. Є державний проект «Хочу к своїм». Ви можете поінформувати, що хочете опинитись на території Російської Федерації, маєте досвід комунікації з російськими спецслужбами, вам тут щось не подобається. Україна реалізує ваше право опинитись там, де такі люди хочуть опинитись. І проект успішно функціонує, і вже є прекрасні позитивні результати, тому економте свій час і здоров'я, звертайтесь не до російських спецслужб, які, зрештою, обманюють, в більшості випадків гроші не виплачуються, а до держави Україна, яка і цю вашу потребу зможе реалізувати.
Знаєте, пане Андрію, згадала е, прислів'я, яке поширене серед, е, серед військових і от серед росіян: «Родина тебя кинет, сынок, всегда». Це те, що стосується росіян, це те, як вони ставляться до своїх. Пане Андрію, дякую вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за те, що ви були присутні на цій розмові. Напишіть свій коментар, залиште свою вподобайку, підпишіться на канал. Ну і, звичайно, до наступної зустрічі.